Спробую виступати не як прем'єр-міністр, а як людина, яка поїздила по ФАКам, по лікарням, поспілкувався з тими, хто безпосередньо кожен день як надає медичну послугу, так і отримує цю медичну послугу. Що держава здатна забезпечити безкоштовно і не просто здатна, а зобов'язана забезпечити безкоштовно. В першу чергу швидка допомога. Логічно? Тобто все, що по швидкій, повинно на 100% фінансуватися державою. Тепер треба сісти і порахувати, скільки це коштує. І я хочу, щоб міністерство дало мені конкретні розрахунки, в тому числі і розібратися в систему викликів по невідкладній допомозі. Адже часто густо один пацієнт викликає десятки разів швидку допомогу, замість того, щоб первинна медична допомога, яка за це несе відповідальність, прийшла туди і вилікувала людину, а не витрачала в середньому по 600 гривень на один виїзд швидкої допомоги. Тобто перше завдання. Ми оголошуємо про те, що держава зобов'язана забезпечити 100% повноцінне надання невідкладної допомоги. Друге, що прив'язано з першим? Це первинна допомога, правильно? Но ми не можемо, не маючи якісної первинної допомоги і якісної профілактики, забезпечити потім лікування пацієнта. По-перше, нам це коштує в десятки разів дорожче. По-друге, якщо не були зроблені відповідні профілактичні заходи на рівні первинної медицини, часто густо пізно вже. Просто пізно допомагати людині. І це наша вина, тому що ми зобов'язані робити все для того, щоб населення країни було здорове, в тому числі і через безпосередні заходи примусової первинної допомоги. Третє. Є значна частина людей сьогодні в країні після складних викликів, після війни, яка розпочата в Україні, після економічної кризи, яка тягнеться з 2008 року і зараз тільки посилена війною і російською військовою агресією, які не можуть собі дозволити оплатити медичні послуги. Що це означає третє? Це означає, що ми повинні з вами рухатись до державної страхової медицини. У нас немає іншого варіанту так само. Тобто це є солідарна відповідальність суспільства. Так живемо не тільки ми, так живе Європа, так живуть Сполучені Штати Америки. В рамках забезпечення так само переходу на державну страхову медицину я категорично підтримую і міністра, і голову комітету. До речі, дискусія правильна, це ознака у нас демократії. Голова комітету від «Блоку Петра Порошенка» критикує міністра, теж від «Блоку Петра Порошенка». Це нормально. У нас так коаліція критикує прем'єра, це теж нормально. От єдине, що я би дуже хотів, щоб ця політична критика мала професійний акцент.
Ми ж не на виборах. Уже вибрали. Уже прийшов час тепер нести відповідальність перед країною за те, що пообіцяли, або навіть якщо ти не обіцяв, але люди так відчули, що від тебе очікують, така твоя доля. Мусиш робити. Всі ці речі, дорогі друзі, потребують від вас в першу чергу іншого світогляду. Всі думають, що реформи відбуваються в кабінеті президента чи прем'єр-міністра. Там вони можуть бути запущені, тільки реалізовуються вони внизу. І будь-яка хороша ідея просто знищується безвідповідальним виконанням на низу. Людина спілкується безпосередньо там з лікарем, там з фармацевтом, в своєму районі, в своєму селі, в своєму місті, там з начальником міського управління охорони здоров'я. І людина через відношення до неї і сприймає, так в країні щось змінилося, чи в країні нічого не змінилося, крім облич і прізвищ. Я хочу і вимагаю, щоб в країні все змінилося, в тому числі в системі охорони здоров'я. 23 роки йде одна і та сама бесіда про державний гарантований мінімум надання медичних послуг, про те, що треба відходити від койка міста імені Совєтського Союзу до конкретного пацієнта, про те, що треба давати автономію лікувальним закладам, про те, що на кінець то треба запровадити протоколи. Уже наступних 23 роки немає. Саме тому, завершуючи, дорогі друзі, свій виступ, до міністра. Уважаемый Сандро, у нас с вами есть 3 месяца. Есть парламент, парламент хоче змін, є міністерство, міністерство пропонує зміни. На вересень місяць я вимагаю результату. Результату як по прийняттю законів, так і результату по закупівлі медичних препаратів і лікарських засобів, так і забезпечення вакцинацією, конкретного результату. І до вересня місяця я пройдусь по всім міністерствам. А то я так дивлюсь, що деякі члени коаліції просто позабували, що таке коаліційний уряд. Політична відповідальність і відповідальність перед державою і перед народом України за ті реформи, які необхідно провести, лежить на коаліції, на уряді, на прем'єрі, на президенті. І цю відповідальність треба нести. І звітувати перед українським народом, що зробили, що вдалося, що не вдалося, як ми це будемо виправляти. І що ми йдемо правильним шляхом, і на цьому правильному шляху люди відчули реальні зміни. Тому що якщо люди не відчують реальних змін, то будуть реальні зміни у всій політичній верхівці України.